Після сорока років в очах відбуваються вікові зміни. Око, м'язи ока не можуть вже так еластично налаштовуватись, коли людина читає зблизька. Тому для цього існують окуляри, які допомагають оку без напруги працювати зблизька. Тим більше ми проводимо дуже багато часу в телефонах, в гаджетах, і око просто перенапружується, воно просто кричить про допомогу, воно пече, воно червоніє, починає боліти голова, навіть може бути тошнота, головокружіння, безсоння. Це все результат того, що людина вчасно не дбає про свої очі, не користується окулярами для читання. Є, звісно, такі речі, які допомагають очам продлити молодість. Є таке обладнання, я його рекомендую використовувати, особливо коли в людини починаються вікові зміни в очах, а окуляри вдягати не хоче, бо вона молода. Не хочете вдягати окуляри. Ладно, вдягайте нову ай, працюйте з обладнанням, зберігайте очі молодими, я не проти, будь ласка.